З давніх давен людей завжди тягнуло до колекціонування трофеїв. Спочатку це була трофейна зброя чи там відтяті вуха воїнів ворожого племені. Згодом це перетворилось в систему нагород з медалями за відзнаки в спорті чи на війні. Всім відомі американські бойскаути отримували трофейні нашивки за виконання тих чи інших задач, поставлених перед ними лідером. Загалом ми, як люди, полюбляємо, щоб наші досягнення були не лише відмічені похвалою оточуючих, а й мали фізичне підтвердження особистої крутості. Так ось ігрову індустрію подібна тенденція теж не обійшла стороною. І в сьогоднішньому відео я хотів би розповісти вам про історію виникнення внутрішньоігрових нагород, котрі відомі нам як ачівки, трофеї, досягнення, ну і тому подібне. Сподіваюся, друзі, подібний екскурс в історію геймдеву прийдеться вам до душі. А біля мікрофона шаман, і ми починаємо нашу цікаву подорож. Перш за все, у вас може виникнути питання, що таке оті ваші ачівки та трофеї? Ну ось, наприклад, зустріти це диво ви можете на консолях PlayStation, Xbox, в Steam, Ubisoft і віднедавна в Epic Games. А також ачівки ви могли бачити на своїх смартфонах, коли виконували ту чи іншу умову в грі для їх розблокування. Загалом трофеї частіше за все видають за проходження рівня в грі, за досягнення певної кількості очок, за колекціонування різних предметів чи, наприклад, за певний етап розвитку ігрового персонажу чи його оточення. Це, так би мовити, звичайні ачівки. Їх можуть отримати всі, і навіть випадково. Просто граєш, ачівку отримуєш. Але є більш складні, котрі вимагають від гравців докласти багато зусиль задля їх отримання. Так, наприклад, можуть давати трофей за проходження якогось боса в грі, за знаходження овер дофіга прихованих предметів, за спідранерські проходження чи за виконання нереальних трюків, комбо чи чогось там подібного. Ну це якщо коротко про трофеї. Якщо ж ви захочете більше дізнатися про найцікавіші з них, або ж найскладніші, пишіть в коментарях під відео, і я обов'язково зроблю подібний ролик на канал. А сьогодні ж ми повертаємося до нашої початкової цілі і розглянемо, коли саме зародилися ачівки в іграх і як вони почувають себе в наш час. А почалося все, як заведено вважати, з нагород у вигляді патчів від всім відомого видавника ігор Activision. Найбільш наполегливі і, я б навіть сказав, хардкорні гравці минулого могли отримати фізичний доказ своєї крутості. Це вам не якісь там віртуальні брязкальця, котрі вистрибують у нас на екрані і пестять наші вушка приємним бздинь. Ні, це були реальні нашивки на кшталт тим нашивкам, котрі ми споглядали в фільмах, на грудях у затятих бойскаутів, або ж не будемо далеко ходити, ми бачимо зараз на формі наших воїнів, котрі сміливо захищають нашу країну від потоків лайна зі сторони країни-сусіда.
У 80-х роках ХХ століття на консолях Atari 2600 та 5200 почали виходити ігри, в котрих гравець міг отримати фізичну нагороду за свої старання. Так, наприклад, в грі Chopper Command гравцеві необхідно було набрати 10 тисяч поінтів, потім зробити фотографію свого результату. А я нагадую, друзі, то були 80-ті роки, і це вам не просто зробити скріншот монітору. Потрібно було зробити фото, потім піти надрукувати світлину на папері, якщо в тебе нема полароїда, і лише потім відіслати до видавництва Activision за вказаною адресою на придбаній грі. Після усіх випробувань вам на пошту приходила ось така чудесна нашивка, або подібні їй. Що цікаво, друзі, в деяких іграх ви могли отримати декілька патчів. Так, наприклад, в десятиборстві Декатлон нашивки давали за посідання гравцем бронзового, срібного чи золотого місць відповідно. Було, звичайно, ще багато ігор, цілі десятки, але про всі розповідати я, звичайно, не стану. Хоча шанувальники ретро-геймінгу на Твічі та Ютубі і досі проводять стріми, вибиваючи нагороди минулого. Але тепер вони це роблять на емуляторах і, звичайно ж, ніяких бейджів за це не отримують. Відправляємось на початок 90-х, де на зміну красивим патчам в іграх стали зароджуватися перші натяки на внутрішньоігрові досягнення, вписані прямо в код гри. А саме з'явились і лічильники балів, що вказували на прогрес гравця в конкретній іграшці. Якось приклад, в грі від LucasArts по одноіменному фільму «Індіана Джонс та Останній хрестовий похід» було введено систему IQ Points, котра підраховувала не лише прогрес в грі, а й повне вивчення всіх локацій, секретів і варіантів подій гравцем. Та й сама назва натякала вам, що чим більше балів ви зберете, тим розумнішим будете здаватися серед своїх друзів-гіків. І це не пусті слова, друзі, бо щоб набрати максимум очок в системі IQ Points, вам потрібно було б відвідати кожний закуток гри та виповнити всі квести, котрі випали на голову Індіані Джонсу. І при цьому гру необхідно було пройти декілька разів, різними шляхами, десь навмисно померти певним чином і тому подібні збочення. Така ж система відмічалася і в грі King's Quest Quest for the Crown та деяких інших тайтлах того часу, що робило ігри більш реіграбельними та стимулювало гравців багато разів перепроходити улюблені світи, вивчаючи ті вздовж та поперек. Як на мене, дуже крута система. А от перші ж саме досягнення, а не просто там балова система, про яку я тільки но розповів, з'явились в грі Emotion на консолях Amiga 90-го року. Вони носили назву, так би мовити, секретні бонуси. Всього в грі нараховувалось 5 таких бонусів за певні досягнення гравця, як, наприклад, проходження рівня без ходів вправо або повний провал на певних рівнях. Можна сказати навіть, що подібна система перекочувала в сучасні ігри, але лише як одна із умов отримання 100% проходження того чи іншого тайтлу.
Саме зародження сучасної системи ачівментів, тобто досягнень, припадає на 2005 рік, коли для ігор на консолі від Microsoft Xbox 360 почали вводити трофеї. Ця система мала назву GameScore. Завдяки їй розробники почали додавати певні умови в свої ігри, виконуючи котрі гравець отримував досягнення. І чим складніше досягнення було, тим ціннішим воно вважалось. Адже разом зі сповіщенням, що ви виконали умову та отримали трофей в грі, вам також нараховували певну кількість очок, і раз за разом персональний рейтинг гравця зростав. Так що тепер ви могли не лише розповісти друзям, що змогли побити якогось там боса чи зібрати всі секрети в грі, а ще й порівняти ваші досягнення з усіма гравцями на Xbox, котрі також грали в цю саму гру. Це схоже на систему рекордів, котра існує на ігрових автоматах, де ви змагаєтесь з іншими гравцями за першість в якійсь там грі. Але з моменту введення GameScore способів підняти свій рейтинг серед гравців стало значно більше. Ідею з ачівментами підхопили Valve, і з виходом Orange Box у 2007 році у Steam почали з'являтися їх власні ачівки, котрі нагороджували гравця так само, як і на Xbox. Виглядають вони точно так же і в наш час. Ось, наприклад, отак. Саме зі Steam я підхопив тяжку лихоманку на ідеальне проходження ігор з метою збору всіх трофеїв у грі. І на момент створення відео в мене назбиралося більше ніж 30 тисяч трофеїв в різноманітних іграх цієї платформи. А також я заразив кілька моїх друзів, зробивши тих трофіголіками. Але це був лише початок в розвитку внутрішньоігрових нагород. Наступного 2008 року на арену трофіхантингу виходить PlayStation 3 і вводить дещо змінену систему ігрових трофеїв. На перший погляд ачівки були тими ж трофеями з коробоксу, якщо гра, звичайно, була мультиплатформенною. І за отримані трофеї гравці PlayStation прокачували рівень свого профілю в PSN точнісінько так, як і на Xbox. Але в багатьох іграх на PlayStation почала з'являтися відома нині платина, тобто платиновий трофей, котрий видавався гравцям автоматично після збору всіх трофеїв в грі. Пройшов ти гру на 100%, зібрав всі ачівки. Будь ласка, отримай медальку, тобто платиновий кубок. З тих часів і з'явилось поняття пройти гру на платину, а не просто на 100%, як то було зазвичай до цього. А от наша знайома Ubisoft теж намагається не відбиватися від натовпу і в 2009-му вводить сервіс Uplay, в котрому першою грою з трофеями стає новенький Assassin's Creed 2. Що особисто мені сподобалось в системі юбіків, так це те, що за отримані бали при виконанні тих чи інших ачівментів гравець міг виміняти собі косметику для гри, певні доповнення, а також використати ці очки в якості знижки для купівлі будь-якої гри в системі Uplay. Тобто ви не лише здобуваєте трофеї та отримуєте задоволення, а ще й економите гроші на іграх. Де ви таке могли бачити ще, а?
Ну і наостанок, друзі, я хотів би згадати за мобільні пристрої, бо на них ви теж граєте та зустрічаєте там ігрові досягнення. В системі яблучок ачівки з'явились в 2010 році разом з запуском Game Center. І лише 3 роки потім підтягнулися Android з появою Google Play Games, підтримуючи масову тенденцію на запровадження внутрішньоігрових нагород. Але, як на мене, на мобільному ринку ачівки були не лише способом нагородити гравця, а й інструментом утримання того в грі. Особисто я на мобільних пристроях не гонюсь вибивати всі трофеї. Та ось на PlayStation залюбки обмінюю вільний час на віртуальні нагороди в погоні за платиною. На жаль чи на щастя, Nintendo не хоче вводити трофеї в свої ігри, так як роблять це всі. Цифрові самураї аргументують свою відмову від введення трофеїв в гру тим, що гравців повинна приваблювати саме гра, її геймплей, неповторний світ, а не якісь там ачівки, які задають тобі направлення для проходження ігор. Виходить, відмова від трофеїв на консолях Nintendo – це нібито крок до свободи гравців від системи батога та пряника. А що ви думаєте, друзі? Хотіли б ви побачити трофеї на консолях від Nintendo? І чи самі займаєтесь полюванням на ачівки в іграх для Xbox, PlayStation чи в Steam, наприклад? До речі, в Epic Games теж є ачівки, котрі було додано в 2021 році, але вони нічого особливого нам поки що не дають, і говорити окремо про них, я вже гадаю, немає сенсу. І на цьому я дякую вам, друзі, що додивилися до цього моменту. Бажаю вам побільше веселих ігор і море трофеїв. Заходьте до мене на стріми на мій другий канал Shaman Games, де я стрімлю різні ігри. Посилання на всі мої канали буде в описі під цим роликом. А я вдячний вам за увагу, біля мікрофону був Шаман, і слава Україні!